Друзі, останнім часом мене все частіше запитують про те, що буде з українською економікою, що буде з гривнею найближчим часом і в якійсь осяжній, там, річній, двохрічній перспективі. Що я можу сказати вам як економіст про це? Да? Ну, тут є кілька факторів найбільших. По-перше, це дії ворога. Да? Тобто ми розуміємо, що це те, на що ми можемо, на жаль, дуже слабо впливати. Хоча удари по нафтопереробним заводам, які демонструють наші спецслужби, показують, що все-таки в певній мірі можемо. Другий фактор – це дії і рішення наших союзників. На жаль, наш вплив на них не дуже високий, м'яко кажучи, але все-таки я думаю, що через нашу дипломатію, через певні міжнародні домовленості є певна можливість узгоджувати свої позиції. Це другий фактор. Та? Ну і третій фактор – це, власне, наша політика, наші рішення, на які ми можемо впливати значно в більшому ступені. Тобто ці три ключових фактори, вони будуть визначати і ситуацію в економіці, і перспективи, і, безумовно, курс гривні. Хоча щодо курсу гривні, то можу зробити такий спойлер невеличкий, що в усіх сценаріях розвитку подій насправді я бачу девальвацію. І я записував відео про те, які фактори визначають курс гривні. Ви можете його передивитись, воно актуальне і сьогодні. Але темпи цієї девальвації, передбачуваність цієї девальвації і наслідки для економіки, да, тому що в одному випадку вона може бути вибухоподібною і руйнівною, а в іншому випадку вона може бути дуже корисною для нашої конкурентноздатності. І ми бачимо деякі кейси інших країн, як через навіть дуже високу інфляцію, девальвацію, вони посилюють свої позиції в виробництві. Да? Наприклад, Туреччина, те, що там відбувається, я кілька відео на цю тему записував, поділюся з вами. А що дуже важливо для того, щоб ми от ці проблеми і виклики змогли переплавити в можливості, як тільки з'явиться якась опора з точки зору формату безпеки, то дуже важливо будуть ще декілька складових. Да? Ну, тут, знаєте, як економіст я не можу сказати, що буде, да? Тому що я не гадалка, але я можу сказати, якщо щось буде зроблено, то які, ймовірно, наслідки це потягне в економіці. Та? Так от, перше, мені видається дуже важливим, це відмовитися від е, ідеологічного полону, тих міфів, в яких ми дуже часто живемо. Да? Тобто міфів про вільний ринок, міфів про те, що імпортні товари завжди краще за українські, і міфів про те, що українська промисловість неважлива, ми живемо в постіндустріальній епосі, да, що ми можемо бути аграрною країною, ай ті-країною без промисловості. Міфів про те, що достатньо не втручатись в економіку, достатньо боротись з корупцією, і в країні буде економічний розквіт. Та? Міфів про те, що закордонні радники завжди бажають Україні перемоги, добра, сили, розвитку і будуть робити це, незважаючи на власні національні інтереси. І насправді ще дуже багато міфів і не тільки в економіці. Да? От це дуже важливий такий фазовий перехід від ідеології, я запишу окремо відео взагалі про ідеологію, про її вплив не тільки в економіці, так перехід від ідеології до здорового прагматизму. Це дуже важливо. Для економічного успіху це взагалі одна з вирішальних історій, да? Тому що прагматизм – це про реальний досвід, про реальний контекст, про емпіріку, про інтереси, про те, що робити, а не про те, просто, що ми віримо в те, що нам продають як певний готовий такий суповий набір, да? Тобто ідей, вірувань, переконань, які мають диктувати нашу політику, наші дії. Да? Тобто від ідеології до прагматизму. Це дуже важлива складова економічного посилення. Друга е, лінія переходу, яку я вважаю дуже важливою, це перехід від політики лезефер, політики невтручання, хай йде як іде, давайте зробимо дерегуляцію, давайте усунемо е, поганий вплив, так би мовити, держави в економіці, або не тільки держави, якихось інших гравців. Да? Тобто давайте просто усунемо регулювання і буде гармонія, буде процвітання. Да? Тобто великий міф, велика ілюзія, тому що завжди є певні фактори впливу, є певні залежності, взаємозалежності. Питання, що ми з ними робимо, як ми граємо ті карти, які в нас на руках. Перехід від політики лезефер, від ілюзій, міфів до стратегування, до свідомого вибору того, що робити і що не робити. Я окремо поділюся з вами відео про стратегію, про стратегічні моделі. Це дуже важлива історія, тому що як тільки ми свідомо починаємо оперувати на рівні стратегій, Ми обираємо, що робити і що не робити. Ми обираємо, ким бути і ким не бути. І це вирішальна історія, тому що ми робимо дуже важливий якісний перехід від ролі об'єкту до ролі суб'єкту, до ролі гравця, архітектора, інженера, садівника. Ми потім розглянемо з вами ці метафори, чим вони відрізняються, але це перехід від об'єктності до суб'єктності. Навіть з урахуванням нашого дуже скромного економічного масштабу, навіть з урахуванням нашого дуже обмеженого впливу, да, тобто, але бути навіть молодшим партнером з такими країнами, як Сполучені Штати, як Велика Британія, як Японія, як Норвегія, грати з ними певну спільну гру – це вже інший рівень. І ця гра, вона обов'язково має бути взаємовигідною. Тут обов'язково потрібно знаходити формулу він-він взаємодії, показувати, яким чином те, що ми бачимо для себе вигідним, яким чином воно є складовою успіху для наших партнерів. Чому наш виграш, іншими словами, є їх виграшем? Не просто тому, що ми гарні хлопці та дівчата, не просто тому, що ми демократична країна, не просто тому, що ми форпост західної цивілізації в прямому сенсі цього слова. В чому буде їх довгостроковий економічний виграш? Як вони можуть заробляти значно більше з нами, їх компанії, їх уряди, їх групи впливів і інтересів? Яким чином ми можемо вбудуватися в ланцюги доданої вартості і в глобальні інтереси тієї частини світу, того олігону, частиною якого ми хочемо бути. Це дуже важливо. І дуже важливо підходити до економіки достатньо інструментально, да? Тобто згадати формулу В В П, згадати формулу, що таке валовий внутрішній продукт, як рахується економічна активність, да? Які там є складові. Тому що нам це дозволить відрізняти гарні рішення економічні від поганих рішень і дозволить не робити дурниці, дозволить приймати ті рішення, які роблять нас сильнішими, приймати, розробляти ті стратегії, які дозволять нам змінювати своє становище від того, що є, до більш бажаного. І це абсолютно реально, тому що дуже багато країн стартували значно більш жахливих стартових умов, навіть ніж ті, які є сьогодні у нас. Да? Тому що Японія була практично зруйнована після ядерного удару, програла у війні, була окупована, да? Тобто країна, яка не мала природних ресурсів, ну тобто ну, важко собі уявити гірші стартові умови. І за тридцять років Японія в, прокачує свою економіку в вісімнадцять разів. Вона стає другою економікою світу, і вона потісняє на світовій економічній арені Сполучені Штати Америки, до речі, завдяки яким значною мірою Японія і здобула цю, цей економічний успіх. Да? Тобто і вона стирає з обличчя цілі американські міста в економічному сенсі, такі як Детройт, да, вони там фактично цей іржавий пояс, який виникає, да, тобто із зруйнованих американських виробництв, які програли конкуренцію японцям в цілих індустріях. Японці це зробили. Південна Корея зробила економічне диво. Я поділюся відео окремо про економічні дива, яке я записував. Тобто це все реально, це все можливо, і ми маємо це зробити. Але для цього, безумовно, потрібна оця низка умов. Тому не можу сказати, що буде, можу сказати, за яких умов ми можемо розраховувати на певний розвиток подій. І ми цю тему обов'язково з вами продовжимо. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую.